Фред, котики, іди сюди, Фред.
Ось такий красавчик. Кць. Якась чужа прийшла чогось сюди. Ай.
Фред.
Кць, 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 кць. Кць. Ой, ні, ні. Ні, ні.
Фред.
Каже, до чужих нема чого. Так?
А, то він побачив, там у нас ще сова йде.
А, а, от воно що.
То він такий, а то його мамка.
А там вон де ще одна, бачите, йде.
Так, зараз випустимо тоді.
О-о-о-о, дивіться, як побігли бавитися.
Так, зараз поки не кози вийдуть. Виходь, Ауріка, виходь.
Путь-путь-путь-путь, хай здорові будуть. Ослік є.
Виходь, виходь, друже, виходь, давай.
Іди сюди, малиш.
Виходь, виходь.
Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу.
Ауріка, Ромка, виходь.
Маленький.
І поні є.
Ой, поні, тьфу-тьфу-тьфу-тьфу на вас. Ослік який малиш. Перший раз в житті бачу осла, серйозно навживу.
Так.
Що, поні?
Кози, пошли, пошли, пошли.
Маленька.
Що ти, Рома, хочеш пити?
Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, то ви точно такі малюсенькі. Точно як козенята, я вам серйозно кажу. Іди сюди, іди сюди, маленька.
Пішли, пішли. Так, ну це у нас козел вийшов.
Ну, ото то. То зразу видно, що козьол.
Так, це, це у нас е, фінджа, а то у нас палачинта.
Маленький, тьфу на вас.
То її мама.
Маленькі такі. Це точно, у мене козенята майже завбіжки такі родяться. <laughs>
Ти сюди. Палачинта, іди, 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 доця. Іди, маміна доця. Пішли, пішли, пішли.
О.
Що ви водички хотіли? Е, оця буде первородка у нас. Вони, ну, е, як, ми не можемо говорити, що вони у нас е, породисті кози, да? Е, ми, да, бо нема, нема документів, нема родоводу, то, але вони в камерунському типі.
Ну так, бо ж
От, тобто, от вона мені по коліно,
маленькі такі, тьфу на вас здорові будуть.
да, вже, вже там вим'ячко наливається, бо у нас вони вагітні.
Ух, козьол такий норовистий. Йо-йо-йо, таку бороду маю.
О, він у нас дасть. Пошли.
<laughs>
Палачинта, давай, виходь. Так, ти не стрибаєш на козу. Вони, їм уже скоро народжувати, він на них все одно стрибає. Е,
Е, то ви його прив'язуйте, щоб вони не абортів.
а вони окремо. Вони окремо, так, так.
А, окремо? А, ну то тоді да.
Це вони гуляти просто виходять, він ото трохи пострибає, а потім уже ходить собі гуляє.
Ну, є таке.
Це таке, таке мамін козел.
Маленька, тьфу на вас, щоб ви здорові були, хороші такі. Хороші такі, ми такі маленькі.
Е, вони у нас дуже ручні, вони у нас, в принципі, е, ми поїхали за однією козою, за оцією. Е, чого ця е, палачинта та фінджа, бо це закарпатські слова, е, обрізали, а зараз не можемо.
Ти не б'єшся?
Ні, ні, він хороший, він.
Ти хороший.
Ти хороший, мамін такий козлик.
Ай ти.
І що ти там? Наливається твоє вим'ячко вже, доця? А? А ну, наливається? Уже потроху.
Вони вже десь скоро котитися будуть.
Да, потроху вже.
У них дуже смачне молоко. У них воно жирне.
Вони дають хоч пів літри на раз молока?
Да.
Да, да.
Воно у них жирне. Ну, у них молоко називається пломбір. У цих кіз.
Ну-ну.
Е, ви- Висока жирність і оце.
То я знаю, кажуть всі, що в них висока жирність дуже.
Да, як, як оце.
Та яке вім'ячко маю, бачите?
Ага, ага.
Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу.
Е, Як, як оце е, морозиво таке
Красиво, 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 да?
Ну-ну.
розтанувши, оце вони.
То кажуть, що в них дуже-дуже молоко жирне є.
Угу.
О, що сира багато виходить, так говорять. О. Ну, я більш ручна, а там та все тікає. Кайну вас до бані.
Е, ну, та, та, та більше, ну, по-перше, їй вже, мабуть, швидше народжувати. Е, ці... Кози, пішли, пішли, пішли.
<laughs> Накайну вас в баню, тут сніг на дворі.
Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 моя маміна доця.
Ні, вони гуляли, просто я їх десь годину назад тільки запустив.
Пішли. Палачинта, пішли. Іди до мами, іди. Пафік, іди сюди, іди. Ай, маміни такі собаки.
О. Але його треба, якщо ви далі не будете тримати, його треба каструвати.
А ці такі. Е, ні, ми, е, я хочу що, його каструвати, е, а купити їм козла, ну, з інших ліній.
Ну, ну. Ой, тут нас трудно десь знайти камеруну.
Да, це я дивилася, там Київщина більше. Ну, чим вони мені подобаються? По-перше, що вони маленькі, е, і вони такі контактні. Ну, це от вона, що, я ж кажу, що...
Ви знаєте, ну бійки не менше контактні. От ті мої великі, чор, ота чорна велика, вони, да,
Ото з такими вухами.
Да, да, да.
о, вони дуже контактні. А ще якщо знають, що в тебе щось є в кишені, то вони тебе можуть перекинути, але вони дістануть.
<laughs>
<laughs>
От, ну, е, просто що вони більші, а ми ж брали таких, щоб з дітьми на таборах вони бігали, там гралися. Бо вони у нас так, чи таке, оце оце.
Їх тільки треба для дітей ото обезрожувати, щоб були, бо щоб де дитини не штовхнули. О.
Ну, вони, ну, в принципі, оце у неї максимум її ріг.
Ні, ну так все одно ріжок є, розумієте?
Ну, да, але вони, вони не, ну, не б'ються, нічого, вони дуже такі.
Ніхто не каже, що вона влупити може, просто ти зігнулася, а вона якраз повернулася.
Ну, да, да, ну, піднялася.
От і все.
Ну, ці у нас, е, це що вони, я ж кажу, зима, а то у нас так, оце е, лавочка, ми на лавочку сідаємо, вони вистрибують, то, ну, ви знаєте, кіз, і на голові сидять.
Знаю, вони де хоч будуть. То, що є, то є. Тьфу, здорова будь. А, ох, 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 який я гоноровий, бороду розпустив. Ой-ой-ой, який я козьол.
Пафік. Кози, кози, пошли, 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 пошли.
А ті де пішли? А, у салон де.
Да, та ж, кози, кози, пішли, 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 пішли. Фінджа, Фінджа, палачинта, пішли. Пішли, пішли, мої маленькі, пішли, пішли, мої хороші.
Ходи, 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 маленький такий, тьфу-тьфу-тьфу на вас. А, <laughs> чесне слово, таке враження, що козенята.
<laughs> Маміни хороші. Да, да.
Для мене це, це так, як сказати, це так дивно.
Ой, маленькі такі. Як же ж її доїти? Хіба в кружку доїти?
Так кружку.
Ну, ні, ну, ну у нас не кружка, а, а ця у нас така маленька мисочка була.
Ну-ну.
І ми, ну, чесно, от я її не дуже роздоювала. Вона у нас, е, це ж перша коза. В мене після оцих великих кіз перерва була. І у нас оця під нею виросла. Ну, потім ми ще трошки там і- з неї здоювали, е, а потім оці переїзди, табори, все.
Ну-ну.
І в- вони, коротше, ну, е, вона її сестра, а то син.
Ну-ну. Ага.
Тобто е, оці, е, н- не- а ці сестри тільки по папі. Рома, а ти звідки то йдеш, синок? Ти кобил шукав, та? Нема твоїх дівчат?
Вони зачинені?
Ага, тільки зачинив.
То то він?
То він, да, то Ромчик у нас.
О, я думала, то вона поніка.
<laughs> Він у нас, е, д-
Поніка. <laughs>
Ото у нас ослиця вона.
да, о- Ауріка от вона.
Ага.
А, а Ромчик у нас, е, і вона, і він, вони приїхали до нас з Одещини. Нам їх віддали.
О.
У них е, е, хазяйка, їхня власниця, захворіла. Е, Ну і і Одещина, там таке ж і обстріли, і все. Е, Ромчика вона е, викупила, хтось із Рівненщини віддавав на пляжі туди, е, в прокат.
Ну-ну.
І оці прокатчики його просто кинули помирати, про нього там і газети писали, кинули помирати на піску, без води, без нічого.
Ну, жалях.
І вона його врятувала, і вона його викупила у них. І він з дітьми е, в терапії працював. І Ауріку теж е, викупили, вони ж там само. От, і оце от.
Тьфу на тебе, ти таке цікаве з тими бровами такими здоровими.
Да, вона у нас така печальна, печальна, виглядала такою.
Ну, така, такий, такий сумний погляд. Ті брови такі в неї, такі великі.
В п'ятах, оце нема часу повибирати з цими стадіями.
Яка шубка на ньому, маленька. Ти, тьфу на тебе, я тебе ніколи такого ще не бачила вживу.
Ля, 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 ля.
Що ти робиш?
Відро на голову натягнув.
Пафік! Пафік, то що ти, ти по молоко прийшов чи що? О.
Страшно, страшно було так, ой, страшно, мій маленький.
Ой, синок злякався, злякався, синок.
Ой, таке, таке мохнатеньке, таке воно. Я бачила на картинці, ну вживу ніколи. Така та шубейка на ньому, то капець.
Да, така вона. Ну, е, кажуть, що віслюки так кричать, все. Я ніколи ще не чула. що Вона, да, ну, я, я ніколи не чула.
Ні, ні, кричала вона пару разів.
І от,
Ну, я як була де за ослами.
Ні, ні, оце як їсти вже відчуваю, що к- будуть годувати, вона типу нагадує.
А, а, щоб часом не забули.
Ну, ну вона не постійно, вона так пару раз крикне і все.
да, е, е, воду вона може просити. Така, Боже, Ауріка, от скажи, де можна серед зими знайти реп'ях?
<laughs> Каже, треба вміти і знати місця.
<laughs> Ці такі ніжки аж, такі ніжки, таку, таку, ну, така шийку, так любить, щоб оці її чухали.
Отак.
І ці люблять, так, щоб чухали.
Кіт бігає.
Такі, такі, такі.
Ой, такі красотки. Тьфу-тьфу-тьфу, хай здорові ростуть.
Е, у нас кози, <coughs> ми їх привезли, бо у нас ще навіть не було де їм жити, а ми їх вже привезли. То у нас е, така, ну, коридорчик такий був, там піаніно стояло. Ну, але там е, плитка, ну, кахлі оці от були, то ми туди накидали сіно. Е, і вони у нас були там, поки ми побудували їм.
І вона з місця запригає на піаніно.
Да, так палачинта оце з місця на піаніно і в вікно виглядає, що там, що там.
Капець.
Да, а як тільки кудись від них виходиш, крик стоїть такий, то в мене навіть було, що я там до ночі з ними сиділа.
Ну да, бо ж вони привикають. Є таке, бо ж привикають. Ой, страшно, кіт гоне.
Так страшно. А що?
Ти диви, диви, який гоноровий, слупа звалиш.
А ой, оце він дуже любить. Оце отак. З людьми ми йому не дозволяємо бодатися, то він собі знайшов <laughs> варіант.
Ну то крепко тупає лобом.
То такий, скажи, лоб такий, чухаються ці роги такі, да?
Колесо йому вчепіть в клітці, щоб він мав лобом куди б що втовкти.
Та він там б'є.
Бо клітку повалить. Ні, то так роблять, я серйозно кажу, беруть звичайне колесо, там від воза легке, чи від чого, чи від машини от легкої, саме без, без
Ага.
Скат.
залізяки, самий скат.
Ага.
На мотузок чіпляють. І він собі розгорнеться і лоба чухає. І тоді має заняття, не, то, не ломи клітки.
Ну так.
Так щось таке, то, то що так, то так.
Пам'ятаю, таке ж було маленьке.
Угу. Вони родяться, напевно, як той кіт, та де кіт більший?
Ні, вони менші, да.
<laughs> Я думаю, кіт більший, де він такого здорового вроде, як він сам маленький. О, то дівчата, бачите, які вони? Такі маленькі, так воно відео вони трошки більші здаються. Ага, ти кажеш, привіт, привіт всім, так? Я така красуня. Ну, що ти красуня, то факт. Пу на тебе. А вони по двоє водять чи по одному?
А, по двоє буває, але вона у нас народила оцю одну, ой, ой, оцього одного.
Ну. Мені здається, що там та буде мати двоє.
Та може бути. Та,
Ну, бо цей живіт багато менший, вона куче всього одного.
вона коли народжувала оцього, то я з нею там і сиділа, і хрестилась, і молилась, і розказувала як, і дихала разом з нею.
О, ти прийшов, синок, ти прийшов.
Ой, понік. Понік покачався в снігу, викачався. Красавчик, що до тебе? Що? Красавчик. М? Малий. Малиш.
Красунчик. Красунчик, не можна кусатися. Я не знала, що я тебе побачу. Я була б взяла тобі бурячка кусочок з собою.
Ай, ай, давай, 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 покачайся, покачай. А куди ти пішов? Нема дівчат.
За дівками глядить, що йому коло вас тут стояти. Компанію, о-о, і я собі потрунькаю за ним.
Ауріка, а що ти пити хотіла?
Пити хоче, напевно.
Ні, вона вип, вона попила.
Отам випила, ну, значить, не напилась.
Да.
Ауріка.
Не напилася. Хоче ще пити. Добренько, будемо ми.
Нема, коханий, нема.
Так, звісно, нема, тому що я вилив.
Вилив. Зачем вилив? Зачем?
Ой. Так, все, дівчата, я вам зробила екскурсію. Дякую Наталі, дякую хазяям за, за показ. Красавчиків, так, красавчик, так, красавчик. <laughs>
Приходьте ще. От як народяться.
О. Ну, файно родяться. Мої ще треба трохи чекати, мене аж на кінець лютого.
Та я, чесно кажучи, навіть не знаю, бо у нас же ж, у нас були табори, а у нас були біженці. Вони жили в нашій е, е, хаті, яку ми знімали.
Ну, ну.
Е, то вони з ними там. Ауріка, Рома пішов. Давай, давай, іди, іди, іди. Дивись, Рома вже пішов. Іди, іди за Ромчиком, біжи, біжи, доця, біжи.
Бігом. Бігом на місце.
Біжи, брат пішов, давай.
Ах, ах, тяп, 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 тьфу на тебе. Так смішно бігом потільопала. І побігла. Зьо, а тебе оставили?
А що тебе, тебе не взяли, самого главного.
Ага. А тебе оставили, ото знай. Ото знай, козьоль, вредний козьоль.
Мамин вредний.
Бо вона оце, як туди він, туди і вона. Але буває таке, що як вона не хоче йти, оце все, встане отак і стоїть, ти її тягнеш.
Впадає в прострацію, да.
Не мовлячи, як осел, ну а ви як хотіли.
Пошли. Пошли, пошли.
Пішли, акуратно, кохана, ніжніше. Дівчатка, пішли, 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 дівчата, давайте, давай, давай.
Бігом, ховайтеся на місце. Бігом.
Пішли, пішли, пішли.
Кш-кш-кш-кш-кш. Пішли, пішли, не мерзніть, колобочки малі. Маленькі колобочки.
Тато зараз вам принесе водички. Біжіть, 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 біжіть.
Побігли, все.
Все, палачинта, іди, доця, на місце, іди.
Побігли.
А світло, мабуть, вимкнули?
Да-да, нема світла, аж в п'ятій годині включать.
А, ага, бо я дивлюся, що у нас же ж там світло у них.
Так.